Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже двадцять сьоме квітня, субота, зараз тринадцять нуль нуль, і я йду з вулиці Василя Стуса, де колись був Приватбанк, йду на продуктовий ринок. Потрібно дещо купити, заодно глянемо ціни, подивимось, скільки людей, що роблять. Погода сьогодні прекрасна, вісімнадцять градусів тепла, сонце світить, єдине, якісь хмари ходять, але дощу на сьогодні не обіцяють, так що субота буде досить гарна, а завтра будемо святити вербу. Так що вербна неділя завтра. З чим я вас, друзі, всіх і вітаю, скоро Пасха. Давно ми не ходили вулицею Василя Стуса, ліворуч. А, будинок Червона Рута, гуртожиток колишній, зараз це вже все в квартирах. Невеликі, правда, квартири, але люди мають власні квартири. І тут недалеко є супермаркет Мандарин. Бачу, біля Мандарину є скупчення людей, трошки чекають, напевно, на автобус, який їде або на кладовище, або на дачі. Люди чекають, щоб поїхати. Я думаю, скоріше за все, що на кладовище, там люди наводять порядок перед Великоднем. Ліворуч зразу Мандарин супермаркет. Ми вже біля Стебницького кільця і зараз підемо в сторону продуктового ринку через вулицю Стебницьку, друзі. Багато вчора в коментарях прочитав, що ви шоковані, що дізналися про те, що вода Нафтуся в Трускавці платна. Давно вже, друзі, платна, вже, напевно, три-чотири роки. І зараз літр коштує двадцять чотири гривні у бюветі. Ну, а в готелях, санаторіях там вода, звісно, безкоштовна. Ніяк не закінчать тут якісь ремонтні роботи. Відкрився, друзі, недавно магазин овочі, фрукти, Фрукт Фреш. Здається, так називається. І дивлюся, тут по вихідних тут постійно черга. Не знаю, не купляв ще тут, але людей багато. Їхав, друзі, зранку на авто і бачив, як тут поліція вічливо попросила всіх піти в інше місце торгувати. Ну, знаєте, що вулиця Стебницька — це бізнес-вулиця, тут всі продають, всі щось купують. І було тут зранку дуже багато людей, продавали власну продукцію, і сьогодні їх поліція тут всіх попросила піти звідси. Йдемо зараз покажу, де їм пропонують, куди вони там Всі ті люди пішли продавати. Бачите, немає нікого. Субота сьогодні, зараз тринадцять нуль нуль, і завжди тут дуже гаряче, дуже багато людей. Одні продають, другі купують. Ось і розповідає, що була поліція і всі звідси пішли. Друзі, вчора закинув відео на канал, де показав дорогу до джерела, яке знаходиться, ну, джерело з Нафтусею, там безкоштовно. Знаходиться біля самого Борислава, це Модрицький ліс, навпроти цвинтару, біля санаторію Джерельний. Там три-чотири хвилини ходьби від санаторію є стежка, я докладно показував відео вже на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. І вже дуже багато там, друзі, коментарів написали на рахунок, ну, половина з коментарів це подяка за те, що я зняв відео, а також є коментарі, що люди пишуть, якщо набрати воду, ну, наприклад, зранку набираєте, то ще до вечора ця вода не втрачає свої властивості. Ну, тобто один день приблизно, якщо ви набираєте, вона має свої там лікувальні властивості. Також коментар був, чи якщо зупинитися біля озера, ну, це внизу, як між Бориславом і Трускавцем озеро, чи там потрібно щось платити? Не потрібно, друзі, платити. Там є загороджена територія, на якій можна платити, а є відкрита територія, на якій не потрібно платити. Праворуч від нас, загороджено зеленим парканом, розбирають колишню будівлю кінотеатру «Червона калина», потім був кінотеатр «Україна», потім нічний дискоклуб «Міленіум», а тепер буде новий житловий комплекс, також буде торговий центр з кінотеатром, там, з ресторанами, магазинами. Ну, тобто, друзі, на вулиці Стебницькій з'явиться ще один торгово-розважальний центр, а вулиця буде ще кращою. Цукерня Арніка. Сьогодні не дуже багато людей гуляють. Йдемо зараз зайдемо на продуктовий ринок. Потрібно дещо купити і підемо далі. Я покажу, друзі, куди а, пішли ті люди, яких поліція розігнала там на вулиці Стебницькій. Я бачу, що і тут далі також людей немає. Тут також люди чекають на автобуси.
Йдемо, зайдемо на базар, подивимося може. Ось це вже продуктовий ринок, також є тут супермаркет А Т Б. З продуктового ринку можна вийти навіть в торговий центр Славутич. Є окремі двері. Тут на цьому продуктовому ринку можна знайти практично все. Ціни, друзі, я вам скажу, ще не пішли вниз. Ціни підуть, як завжди, після Великодніх свят. Підуть на овочі, фрукти вниз, а на м'ясо підуть вверх. Це як до, до ворожки не ходив. Я завжди на вихідні беру а, м'ясо для шашлика, беру ошийок, і ну, ціна ще тримається. Ще тримається. В минулому році було двісті вісімдесят гривень за кілограм, зараз двісті двадцять. Це все ціни
Кажу, мені чотири.
минулого і позаминулого тижня. Це ще тримається, і м'ясо так само. Тут можна брати, тут воно завжди, завжди свіже. Небагато людей і на продуктовому ринку. Хоча субота, можливо, зранку було більше. Але минулого разу був зранку. Немає людей, думаю, може будуть пізніше. А сьогодні вже прийшов пізніше і так само немає людей. Ну, буває. Буває. Головне, що погода гарна. Сонце світить і вже тепло. Тепло. То минулий тиждень падали сніги на курорті. І не тільки на курорті, в Карпатах також. Торговий центр Європа. Ось бачите, друзі, минулі рази я знімав тут відео, було багато людей, щось продавали, хтось щось купляв. Зараз немає нікого. Тільки тут декілька людей продають вербу, щоб завтра освятити. Знаєте, скільки коштує верба? Така гарна прикрашена, коштує сімдесят гривень. Кошики продають на Пасху. Тут знову вербу продають.
І тут вербу продають. Ось тут, друзі, біля старої броварні. Дуже багато людей якраз всі ті, що продавали тут по вулиці Стебницькій, всі торгують тепер тут. Стара броварня, друзі. Ви казали, що я в коментарях не згадую за цей ресторан, що там прекрасно готовлять рибу. Ну, не знаю, друзі, не пробував. Колись я був, пам'ятаю, в цьому ресторані, але що заказував, я не пам'ятаю. Ось так. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Останній бік. На другу сторону.
Ось так, друзі, від торби вже навіть не залишилось і вивіски. Конкретно всі і вже з'їхали. Немає. Вільне місце. Ну, друзі, як люди мають тут торгувати, якщо тут бізнес не йде, навіть великих супермаркетів бізнес не пішов. Як тут мають торгувати люди, якщо тут люди не ходять? Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!